Це був правильний підхід. Але я переконаний, що і цей підхід, він є теж просто сьогодні по моментом доповнення. Бо дехто каже, от вода, яка подається з водопроводу, вона непридатна, ставлять в пункти до очистки води. То є добре, що ми їх ставимо в пункти до очистки води. Ми всі говоримо, що доочищати воду по-любому потрібно, потрібно. І чим буде більше таких станцій, тим вода буде якісніша, і люди матимуть можливість сьогодні мати якіснішу воду. І таких станцій по місту на цей рік ми запланували побудувати десять станцій за кошти державної програми, які заплановано на цей рік. Я щиро дякую сьогодні за зустріч і за запрошення, і дуже хотів би, щоб все ж таки, Ілля Григорович, ми спромоглися сьогодні у нашій державі мати цивілізовані відносини по відношенню до наших людей. Включати чи відключати водоканал, ми просили броню. Рік просимо броню. Закону броні. До цього часу броні по відключенню третього підйому так і не получили. Хоча є з цього приводу і комісія, було засідання і обласній державної адміністрації, і так далі. Але дане питання не вирішено.
Я вибачаюсь, дивіться, в контексті оголошених е, тез у виступах, ви зараз ви знову взялися за електропостачання і здійснення його.
Так.
Володимир Миколаївич сказав, що тут немає в цій залі представників з обленерго. Але я вам скажу, як е, зазначив начальник головного управління, говорячи, де ця електроенергія дівається, де це втрата, то я в цьому контексті хотів би запитати, от ця проблема, яка була озвучена з підйомом води і втратами води. На підйом води так само затрачається електроенергія, і, мабуть, вона повинна бути адекватна розміру споживання цієї води. Якщо ви затрачаєте електроенергію на підйом води, а до споживача доходить тільки п'ятдесят відсотків цієї води, то та електроенергія, яка затрачена була на підйом п'ятдесят відсотків води, і яка пішла вся в ґрунт, під землю, у втрати, то, мабуть, тут та вартість, яка різниця. То тут ми не говоримо про те, що який повинен бути тариф, є відповідна регуляторна політика. А давайте скажемо, що сьогодні робить місто для того, щоб запобігти таким втратам води колосальним з підйому.
Хочу сказати, що питання, про яке ви говорите, це баланс води. Він дійсно, це дуже актуальне питання. І завжди існувала така ситуація. Цей баланс вирівнювався і компенсовувався в свій час іншим механізмом і нормою платежу за воду. По нормі платилося від використання води і в нормах закладалися втрати. Хочу ще сказати, що сьогодні в всіх водоканалах і в самих цивілізованих країнах норма втрат і витрат технологічних і втрат води наближається до тридцяти відсотків. Ми говоримо про п'ятдесят відсотків. Є моменти, про які ми кажемо, да, безумовно, тут є ще багато недопрацювань. Але ж ми говоримо, для того, щоб проводити модернізацію, для того, щоб навести лад в обліковій системі з товару як споживачів, знову ж потрібно гроші. Но коли сьогоднішній день, ота ситуація, яка є, не знаємо, як навіть вижити, звести з кінці з кінцями про елементи енергозбереження, енергоефективності, і систему обліку, і заміну, і повірку лічильників, які сьогодні у нас уже по п'ятнадцять, по сімнадцять, по двадцять років не міняв, і не можемо ми заставити через відсутність нормальної законодавчої бази. Зайти в квартиру навіть не можемо, щоб людина поміняла ці е, прилади. Я вам скажу відверто, от у тому аналізі, який ми зараз зробили і намагаємося робити, і керівництво поміняли. Зробимо зараз, наняли аудиторські фірми, проводжимо дослідження всіх по семи напрямках, де можливі втрати, і в е, технології, і в водопроводах, і особливо там, де облік. Так я можу сказати, прийшли до висновку, що тридцять відсотків із того, що втрату, що ми говоримо, сьогодні у нас не є втрати в водопроводах і так далі, там має високий рівень відсотку, а в недооблікованому споживанні товару, який має місце. І заставити сьогодні людей, щоб вони прийшли, поміняли лічильники класу С з порогом чутливості, які так як вимагає сьогодні стандарт і так далі, ми не можемо. Ми не можемо сьогодні навіть в квартиру прийти, повірити ті лічильники, які є, а провести їх стандарт, ну, так як повинно бути, раз у три роки повинно провести.
Інвентаризацію.
Ми не маємо цієї можливості зробити. Да, сьогодні ми готуємо положення, яке буде знову ж, можливо, граничити десь із законом. Ми хочемо так, якщо людина не прийшла, не повірила, ми будемо переводити на норму. На норму це сім метрів кубічних води, яка, в принципі, передбачає втрати, які є в водоканалі і в мережах. Але знову ж, це питання такого складного, е, тягучого моменту, який повинно пройти різні інстанції погодження. І от якраз